Привіт! Мінітрактор Україна з вами. ДТЗшечки п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Нагадую, нові моделі двадцять четвертого року, три роки сервісу, самі нові, офіційна знижка від постачальника. Яка у вас знижка? Не з площадки непонятної, старе щось стоявше. Ні, техніка тільки прийшла, техніка вся новенька, в ідеалі. Бачите, є всі кольори, і чорні, і зелені, і, і сині можна вибрати. Тут зашитий зад повністю, нове сидіння з регулюваннями, з підлокотниками, реверс м'яко включається, як в іномарці, автомат включається. Ну, мости посилені, ходова з, з п'ятдесят два сорок чотири H P X, є навіть H P на вузьких колесах, ну їх рідше питають. Від постачальника знижка ще чотириста доларів від старих цін, тому не зволікайте. Зараз саме ось з документами, з доставкою, все під ключ. Бачите, в чому відмінність, питають, чи Донфенга, ДТЗ, Ловола, Джинми від там дешевших тракторів. Тут зовсім інша ходова, інші мости йдуть. Тут візуально видно, навіть взяти мост Кентавра, вони теж ходять, вони класні, но тут все йде, що в Донфенгу, що особливо в Донфенгу, що в ДТЗ редуктор. Навіть конструктивно вони інші, по-іншому зроблені, вони більші, вони грубші. Так само і задній мост, так само, коротше, і всі е, узли трактора. І навіть, ну, сідаєш там, до нього там торкаєшся, десь там крило, що щось. Ну, видно, що воно не зроблено там за на всьому економили і так далі. Файно зроблено, нічого там не дребіжить, не той во, ну, хорошо, хорошо, хорошо зроблено. Добре, на совість. От, тому я ці трактора раджу. Навіть мені ДТЗшка чимось більше подобається за Донфенга. Тому хто хотів собі зараз взяти от ДТЗшку і скористатись тим, що хороша ціна, знижка, то будь ласка. Ось такі тракторці є в наявності. Номер телефону внизу, доставка наша, привеземо додому. Безплатно, без передплати, як має бути.